Всім привіт! Ви на каналі Gameverse, сьогодні неділя, а це означає, що ми будемо обговорювати найцікавіші новини відеоігрової індустрії за минулий тиждень. А саме, новий трейлер Hogwarts Legacy, подорожчання PS5 в Європі та низці інших регіонів, нові кадри геймплею The Calisto Protocol, досить моторошні, до речі, анонси ігор та інші новини з відеоігрової конференції Gamescom, оцінки критиків та гравців на Saints Row, спойлер, там все не дуже добре, анонс нової гри по Дюні та багато всього іншого. Минулий тиждень виявився досить насиченим на відеоігрові новини. Саме тому для вашої зручності я додав таймкоди в описі до цього відео, які також мають з'явитися в плеєрі на YouTube. Ну що, починаємо? Давайте з виставки Gamescom і почнемо. Цього року конференція Gamescom вперше за останні 3 роки пройшла в офлайн форматі. В залі було досить багато людей, та навіть через екран відчувалась атмосфера старих лампових офлайн ігрових виставок. Та й круто, що так як колись, тепер можна спостерігати за реакцією публіки у залі. Сподіваюсь, що й інші виставки також візьмуть приклад з Gamescom та також потрохи почнуть переходити в офлайн формат. Загалом виставка пройшла непогано, я б навіть сказав добре. Нам анонсували кілька нових проєктів, показали нові геймплейні трейлери вже анонсованих ігор та розповіли більше деталей про ігри, в які ми будемо грати найближчим часом. На Gamescom Opening Night Live завітала навіть компанія Sony. Ніяких нових ігор вона не анонсувала, проте показала дещо також цікаве. Давайте до анонсів з Gamescom і перейдемо. Одним із найцікавіших проєктів, які завітали на Gamescom, особисто для мене був раніше анонсований Hogwarts Legacy. В новому трейлері нам знову показали темну магію та натяки на варіативність. Наприклад, ви самі будете вирішувати, чи ставати темним чаклуном, чи залишатися на світлій стороні. Хоча є й ложка дьогтю в цій діжці меду. В трейлері іноді лицьова анімація виглядає прямо ну зовсім не дуже. Воно й не дивно, враховуючи те, що гра виходить не тільки на консолі минулого покоління, а й на Nintendo Switch. Але зазвичай в трейлерах показують найкращу версію, запущену на топовому ПК з максимальними налаштуваннями, на крайній випадок на Next Gen. Якщо це запис з PS5, боюсь уявити, що буде на PlayStation 4 і тим паче на Switch. Також слід зауважити, що в трейлері знову підтвердили нову дату релізу – 10 лютого 2023 року. А також показали список бонусів за передзамовлення, який складається з косметики, кількох маунтів всередині гри та доступу до гри на 3 дні раніше за інших гравців, які купили звичайну версію. Проте, враховуючи сучасну ігрову індустрію, я б не радив передзамовлювати будь-що. Давайте дочекаємось перших оглядів і вже тоді будемо приймати рішення про покупку. Тим паче, українцям і так зараз є куди вкладати вільні кошти. Але в будь-якому випадку буду дуже сподіватися, що гра вийде класною, особливо пристально слідкую за нею ще з першого трейлера на конференції Sony. А наступного дня в мережу потрапили ще й фото фізичної колекційної копії, яка, крім бонусів за передзамовлення, також включає в себе стілбук, колекційну коробку, а також книгу в повний розмір з чарівною паличкою, яка літатиме над нею. Мені здається, що на цьому моменті всі, хто збирав у дитинстві шахи на магнітах журналів про Гаррі Поттера, мають поставити вподобайку під цей ролик.
В новому трейлері The Callisto Protocol нам показали ще трохи бойової системи, взаємодію гравця з оточенням та ще більше кровавих сцен. Після презентації трейлеру голова Striking Distance Глен Скофілд зі сцени розповів гравцям про нові механіки в The Callisto Protocol. Річ йде про систему мутацій, яка розширює бойову систему гри. Коли ви атакуєте монстра, в якийсь момент з його тіла починають активно вириватися щупальці, і якщо гравець швидко скористається цим моментом, то зможе швидко добити ворога. Якщо ж ні, то вірус ще більше підсилить монстра, додавши йому здоров'я, захист та інші підсилювачі. Нагадаю, що гра виходить 2 грудня на консолях нового покоління та ПК. На тому ж шоу Opening Night Live анонсували Souls-like гру The Lords of the Fallen. З трейлеру було мало що зрозуміло, але згодом з'явилися сторінки гри в цифрових магазинах, в яких стали відомі перші деталі гри. Проєкт буде ребутом слеш переосмисленням гри 2014 року, в якій буде величезний світ, за словами розробників, 5 разів більший за попередній, два паралельних світи, живих та мертвих, 9 класів, стандартна прокачка та магія. Після смерті гравців в світі живих вони будуть воскресати в світі мертвих. З дійсно цікавих деталей це анонсований кооперативний режим проходження на двох гравців. Тому якщо вам важко грати в Соулси, але у вас є скіловий друг, можете дати цьому жанру ще один шанс. Хоча ви можете це зробити і зараз, адже існує непоганий Remnant from the Ashes, який ще недавно роздавали безкоштовно PlayStation Plus. Тому, якщо ви пропустили цю гру і особливо брали її безкоштовно в роздачі PlayStation Plus, це чудова нагода взяти свого друга та зіграти разом у досить непоганий Souls. Загалом же The Lords of the Fallen виглядає як досить непоганий Souls для цінителів жанру. Проте акцент на величезний ігровий світ трохи насторожує. Адже одна річ створити цей величезний світ, а зовсім інша добре його наповнити. Реліз колись у 2023 році. Ну що ж, давайте трохи відійдемо від анонсів відеоігор та поговоримо про той самий таємничий анонс від Sony. Цього року японська компанія не потішила гравців анонсами нових ігор на Gamescom, проте показала DualSense Edge – новий геймпад для PlayStation 5. Новий DualSense позиціонується як рішення для хардкорних геймерів та кіберспортсменів. З особливостей же заявлена можливість точкового налаштування всіх кнопок контролера, налаштування чутливості та мертвої зони стиків. Також в геймпаді можна буде легко замінювати модулі стиків, які будуть продаватися окремо. А всі налаштування можна буде зберегти у пресетах. Точна дата виходу та ціна будуть анонсовані згодом. Продовжуючи паузу від анонсів ігор на Gamescom, хочу нагадати, що сьогодні останній день розпродажу в Steam українських ігор. Прямо зараз ви можете купити зі знижкою Козаки 3, багато ігор про Шерлока Холмса від української студії Frogwares, три частини Stalker, які бандлом можна купити взагалі за 120 гривень, що дуже дешево, особливо враховуючи нинішній курс долара.
чудову стратегію про розбудування стародавнього українського поселення Острів та ще багато інших цікавих ігор, до яких доклали руку розробники з нашої країни. Таким чином ви не тільки отримаєте нові ігри, щоб хоч трохи відволіктись, а й допоможете нашим розробникам. Але поспішайте, адже розпродаж закінчується вже сьогодні. Повертаємось до анонсів на Gamescom. Однією з перших на шоу представили нову гру по Дюні Dune The Awakening. Це буде багатокористувацький онлайн survival. На сторінці гри в Steam йдеться про те, що гравці попадуть у відкритий світ, в якому їм доведеться ховатися від піщаних бурь, які будуть, до речі, змінювати ландшафт. Також потрібно буде піклуватися про свій захисний костюм та рятуватися від гігантських піщаних червів. Також можна буде створювати свої фракції, щоб торгувати чи воювати з іншими гравцями. Дати виходу гри поки немає, але вже відомо, що вона завітає на консолі нового покоління та ПК. Команда Unknown Worlds, яка раніше створила серію ігор Subnautica, представила свій новий проєкт – покрокову стратегію Moonbreaker. Проєкт багато чим, особливо стилістично, нагадує настільну гру. Гравцям потрібно буде збирати фігурки і потім використовувати їх на полі бою. Цікавою ж особливістю є те, що свої фігурки гравці зможуть власноруч розфарбовувати. Гра має потрапити у ранній доступ в Steam 29 вересня, із заявлених платформ поки лише ПК. Поляки з Techland представили перше DLC для Dying Light 2 під назвою Bloody Tiles. Розширення додасть гру нову локацію, стару будівлю оперного театру The Carnegie Hall, яка буде наповнена випробування, новими квестами, новою зброєю та персонажами. Реліз DLC відбудеться 13 жовтня на всіх платформах, на яких вийшла гра. До речі, ви вже встигли пройти Dying Light 2? Я, наприклад, ще ні, тому що перед виходом другої частини я вирішив пройти першу, а вона мене трохи затягнула. Якщо ж ви пройшли Dying Light 2, пишіть в коментарях, як вам гра, і також ще чекаєте нове DLC. В ході виставки Gamescom були опубліковані також 12 хвилин геймплею гри Lies of P, Souls-like про Пінокіо. І так, вам це не почулось. Це таке моторошне переосмислення казки про дерев'яного хлопчика у вигляді гри. Судячи з відео, автори Lies of P сильно надихалися ексклюзивом PlayStation Bloodborne. З точки зору атмосфери та візуала, можливо, навіть надто сильно. З особливостей варто відмітити те, що Пінокіо, як не дивно, дерев'яна іграшка, і автори цікаво використовують цю особливість з точки зору геймплею. Гравці зможуть замінити деякі частини свого тіла, щоб отримати нові здібності, які допоможуть не тільки на полі бою, а й поза ним. Точна дата виходу поки невідома, але по словах розробників, це має статись десь у 2023 році. Гра завітає на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Тим часом колишній гейм-продюсер Rockstar та президент Rockstar North Леслі Бензіс, який брав участь у розробці всіх частин GTA, починаючи з третьої як продюсер, Та у розробці Max Payne 3, Red Dead Redemption та GTA 5 як продюсер та геймдизайнер. Також завітав на Gamescom Opening Night Live з анонсом своєї нової гри Everywhere. Після трейлеру, з якого було зрозуміло приблизно нічого, Леслі вийшов на сцену та особисто розповів про особливості гри. По його словах, це буде онлайн-проєкт з максимальною свободою дії, в якому гравці будуть самі створювати контент, нові рівні, сюжети і так далі. Також буде сюжетна частина, за яку вже будуть відповідати самі розробники. Також у гри буде два візуальних стиля. Один з них більш мультяшний в стилі Fortnite, а інший реалістичний. Гадаю, що різна стилістика буде реалізована для різних типів гри. Наприклад, реалістичний стиль буде для сюжетної частини, в той час як мальований дизайн для багатокористувацького. З не дуже обнадійливого це те, що в грі, швидше за все, буде прив'язка до NFT, судячи з відкритих вакансій в студії розробників. Загалом виглядає, що колишній геймдизайнер Rockstar придумав свій Roblox, але це не точно. Така ж сама неточна і дата виходу гри, але розробники говорять про 2023. І нарешті нам показали трейлер гри Dead Island 2, яка, на думку багатьох, і на мою в тому числі, якщо бути чесним, вже була мертва. Анонс відбувся ще в 2014 році, але вийде гра, якщо вірити розробникам, лише 3 лютого 2023 року. Одразу були показані як кінематографічний трейлер, так і трохи геймплею зомбі-гри. На сторінці гри в магазині Microsoft гру називають рольовим бойовиком, а на вибір нам запропонують 6 персонажів, які відрізняються за характером та діалогами. Локацією ж для гри буде слугувати місто Лос-Анджелес, в якому ввели карантин, військові з нього відступили, і тепер жителі залишилися один на один з живими мерцями. А наші герої взагалі не піддаються дії вірусу. З геймплейної точки зору, гра запропонує велику варіацію зомбі, просунуту систему ближнього бою, велику кількість крутих добивань та кооператив на трьох гравців. Головним видом зброї буде холодна, але й вогнепальну зброю гравці зможуть використовувати. Реліз же має відбутися 3 лютого на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series. На ПК перший час гра буде ексклюзивом Epic Games Store. Незважаючи на те, що купа ігор змінили свої дати релізів, щоб не конкурувати з одним з найголовніших ексклюзивів Sony God of War, їжак Sonic, видно, не боїться навіть напівбогів. Адже в новому трейлері підтвердилася дата релізу, про яку говорили раніше, а саме 8 листопада, за один день до виходу God of War Ragnarok. У новому відео нам показали ще трохи геймплею у відкритому світі, бойову систему та, судячи з усього, головного антагоніста гри, і ним буде дівчина. Гра завітає на всі актуальні платформи, а саме ПК, два покоління основних ігрових консолей та на Nintendo Switch. Я, звісно, розумію, що аудиторії оцих двох ігор швидше за все мало перетинаються, але, як на мене, це максимально дивне рішення релізити Соніка за один день до найочікуванішої гри цього року.
І якщо God of War, про який я говорив у минулій новині, найочікуваніша гра цього року, то цей проєкт, напевно, найочікуваніший за останнє десятиліття. Та як виявилось, це ще й справжній Next Gen. Я говорю ж, звісно, про Goat Simulator 3, тобто третя частина симулятора козла, геймплейний трейлер якого був показаний також на Gamescom. У ньому показуються нові можливості кастомізації козлів, міні-ігри та інші активності у відкритому світі. Реліз гри намічений на 17 жовтня і лише на PlayStation 5, ПК та Xbox Series. Напевно, консолі минулого покоління не гідні запускати на собі такий шедевр. Студія Bungie повноцінно представила нове доповнення для Destiny 2 під назвою Lightfall, яке додасть новий підклас, масштабну сюжетну кампанію та інші нововведення. З виходом DLC гравці відправляться на планету Нептун для дослідження таємного міста високих технологій Неомуна, про існування якого раніше було невідомо. Там гравцям доведеться дати відсіч всім ворогам та запобігти катастрофі планетарного, якщо не всесвітнього масштабу. Відправитись в нову подорож гравці зможуть 28 лютого. Фух, будемо закінчувати з цим Gamescom. Цього року на виставці дійсно показали багато крутих ігор. Звісно, це не всі ігри, які були показані, але це найбільш амбітні та цікаві проєкти, на мою думку. Наприкінець, давайте пройдемося хоча б кількома словами по інших анонсах. Return to Monkey Island має вийти 19 вересня на ПК та Nintendo Switch. Це пряме продовження другої частини, а за передзамовлення пообіцяли абсолютно безкорисну броню на коня, і це була пряма мова зараз. Homeworld 3 – тактична космічна стратегія, особливості якої будуть гігантські закинуті космічні кораблі, в яких можна буде знаходити багато луту та які стануть полями бою. Вийде на ПК в першій половині 2023 року. Вийшов новий трейлер Gotham Knights, який розкриває зав'язку сюжету. Так, Бетмен та офіцери поліції загинули, а контроль за порядком в місті беруть на себе інші супергерої з Всесвіту DC, а саме Робін, Найтвінг, Бетгерл та Червоний Ковпак. Також підтвердили нову дату релізу. І, сюрприз-сюрприз, вона відбудеться на 5 днів раніше від запланованої, а саме 25 жовтня. Показали геймплейний трейлер шутера High on Life від співавтора Ріка та Морті. В ньому можна було побачити багато жартів, зброю, що розмовляє, та, якщо чесно, не дуже виразний геймплей бою з босом на арені. Реліз відбудеться 13 грудня на ПК та Xbox одразу в Game Pass. Хоча, в принципі, якщо за безкоштовно з Game Pass, то напевно можна й трохи пограти. Focus Interactive анонсували кооперативний екшен Atlas Fallen з напіввідкритим світом, купою екшену та механіками і здібностями, які зав'язані на піску. Щось дуже багато ігрових студій полюбили сеттінг Дюни, видно, останнім часом. Також зброя зможе змінювати свою форму. Реліз колись у 2023 на ПК та новому поколінні консолей. Також показали новий трейлер The Outlast Trials, кооперативного хорору, який має оновити механіки відомої франшизи. А ще розробники повідомили про закритий бета-тест, який пройде з 8 жовтня до 1 листопада. Про дату реєстрації на цей тест розробники повідомлять пізніше.
Показали новий геймплейний трейлер кооперативного шутеру всесвіті Warhammer Warhammer 40 000 Darktide з купою крові та розчленуванням, а також із зав'язкою сюжету. Реліз відбудеться 30 листопада на ПК, дата релізу на консолі Xbox поки невідома, але відомо, що гра буде в Game Pass. Також на Gamescom привезли рольову гру Where the Winds Meet від китайських розробників. По жанру це буде екшен RPG, а по стилістиці гра ну дуже схожа на Привида Цусіми, але з нахилом у фантастику. Ще показали трейлер New Tales from Borderlands, сюжет якої буде відбуватися в всесвіті Borderlands 3, а сам сюжет ніяк не буде пов'язаний з першим Tales from Borderlands. Прем'єра 21 жовтня на ПК та консолях. Phantom Hellcat – слешер-платформер з динамічною зміною перспективи. Судячи з інформації, яку мені вдалося знайти, розробники надихались серією Nier. Дату релізу поки невідомо. Також Team 17 показали нам другу частину кооперативної гри Moving Out 2. Судячи з усього, це буде така ж весела кооперативна гра, як і перша частина, але з новими можливостями та онлайн-кооперативом. Вийде гра на всі платформи колись у 2023 році. Тепер з анонсами на Gamescom точно все. Перейдемо до інших новин минулого тижня. Ось і вийшла нова частина Saints Row, в якій розробники хотіли перезавантажити серію. І, судячи з усього, у них все не дуже вдалося. Ще в день релізу, виходячи з оцінок критиків на Open та Metacritic, стало зрозуміло, що з грою все не дуже добре. Адже гра отримала від критиків в середньому 65 балів, в залежності від платформи, а критики, як ми знаємо, зазвичай вище оцінюють ігри, чим звичайні гравці. І ця думка знову підтвердилася, як тільки у звичайних геймерів з'явилася можливість виставляти проєкту свої оцінки. На момент запису відео гра має в середньому 3 бали від гравців. Вони сварять гру за велику кількість багів, не дуже круту графіку та стерильність. Багато людей невдоволені, що серія відійшла від свого класичного безумства і спробувала в серйозність, але нічого хорошого з цього не вийшло. Також багато хто жаліється, що гра просто ніяка. Мовляв, вона просто не викликає ні хороших емоцій, ні різко негативних, та ще й не запам'ятовується зовсім. Поки, якщо чесно, виглядає так, наче гра зроблена просто по підручнику або маркетологами, як це часто буває, та без вкладання душі геймдизайнерів та розробників. А ви вже встигли пограти в нову Saints Row? Пишіть в коментарях, що ви думаєте про гру. І знову до не дуже добрих новин. Sony підіймає ціни на PlayStation 5 в Європі та інших регіонах. В Європі ціна консолі підніметься одразу на 50 євро і становитиме 550 євро за версію з Blu-ray та 450 євро за digital версію. Підняття торкнеться не лише європейського регіону, а й низки інших, таких як Велика Британія, Японія, Китай, Австралія, Мексика та Канада. В усіх регіонах ціна підніметься приблизно на ту ж суму. В Великобританії, наприклад, ціна зросте на 30 фунтів. Sony пов'язує зростання цін з економічною нестабільністю в світі. Ну, що тут сказати, Press F всім, хто чекав, щоб придбати консоль подешевше, в тому числі і мені.
Microsoft же у свою чергу заявили, що не планують підіймати ціну на Xbox Series. Воно й не дивно, адже у Microsoft явно більше коштів на фінансування збитків від продажі консолей. Та й на початку цього покоління ходили слухи, що Sony хоче виставити цінник на PlayStation 5 близько $600, але й Microsoft поставили ціну першими, і Sony просто не було куди вже діватись. Загалом Xbox став ще більш привабливий, адже молодша Series S коштує 300 євро, в той час як найдешевша PlayStation вже цілих 450, а це вже на 50% дорожче. А після початку офіційних продажів в Україні, думаю, користувачів Xbox в нашій країні стане ще більше. І наприкінці хочу розповісти вам, що в GOG зараз також йде великий розпродаж. Якщо ви не знайшли для себе нічого або ви вже маєте всі ігри з українського розпродажу в Steam, то можете придбати цікаві ігри в магазині від CDPR. Зараз там ну дуже багато смачних пропозицій. А ще хочу нагадати, що купуючи ігри в GOG, ви не тільки отримуєте ігри без DRM, а й підтримуєте CD Projekt Red. А враховуючи, що податки вони платять також в Польщі, це ще й в певній мірі інвестиція, адже, як ми знаємо, гроші польських платників податків чудово конвертуються в допомогу нашій армії. Але поспішіть, адже розпродаж закінчується вже зовсім скоро. А на сьогодні у мене все. Дякую за перегляд. А якщо ви додивились аж до цього моменту, то вам точно необхідно поставити лайк та скинути це відео своїм друзям, які також цікавляться ігровою індустрією. До нових зустрічей!